Всім доброго ранку. Сьогодні вже трохи тепліше, ніж вчора, але зимовий одяг скидати не поспішаємо. Дівчата, вранішня розпаковка. Хлібчик темний, маленький шматочок сала тут, помідорки і 3 десятки яєць взяла в АТБ по 52 гривні. А за ці помідорки заплатила 50 гривень. Казали, що смачні. Я, звісно, не вірю, але взяла вже на гілочці такі. Змінила коврик у тамбурі, дивіться. А оцей прибираю. Давай вже, Вінтер, йди. Нам треба, щоб весна прийшла і було тепло. Ой, оп. Гарно. Ще трохи розрівняється, бо він, бачите, як нерівний. Що ви бачите перед собою? Ну, скарб. Ну, це ж золото українське. Дівчата, прийшла я в Дафі, хотіла в Ашані познімати там іноземні товари, хотіла купити ще для відео батончики, але тривога. Коротше, такі діла. Може, ще в канцлер зараз зайду, щось подивлюсь. Мені потрібна акрилова біла краска. Показую вам свій лук. Подивіться, які гарні маленькі блокнотики. Це в канцлер я зайшла. Просто милуюсь.
Увага! Триває повітряна тривога. Кожен особисто відповідає за збереження власного життя та здоров'я. Вимагаємо негайно пройти в укриття, що розташоване в арці ТРЦ.
А ціна, ось дивіться, лише 15,90. Взяла ось ці два, один собі, один на подаруночок. Коротше, вирішила ще пройтись в АТБ. Подивимось знижки, там щось познімаю. Бо контенту в мене сьогодні ось так от, нуль. Немає. На влог навіть, напевно, на 5 хвилин не дотягну. Такий я. Недоблогер. Іду. Іду, гуляю. Людей щось багато.
Таке. Так, мій улюблений чай по знижкам. Ось такий. Ось цей. О, ще є така велика пачка, скільки там? 188. Так, що у нас ще? Крем, сир, біо, це ось цей. Філадельфія, типу. 50 гривень. І ось ці сири, типу чеддер, тільки не чеддер, а що то елементар і моцарелла по 46,90. Сирочки фірма по 11,90, різні смаки. Картопля 7,30. Це улюблений сирок моєї мами. Що це таке день у день, я не знаю, що це за фірма така. Теж не дуже дорого. І злагода, вишня і полуничка 9,90. О, а ще мілка. Ой, яка вона смачна, 23,50. Візьму одну чоловіку. Мої покупки. Так, показую вам найстильніший дитячий майданчик на районі. Біжу, біжу додому, додомцю. Ой, як гарно! Боже мій, яка краса! Так, ще вам показую. О, просто, просто неймовірна краса, неймовірна. Ой. Зараз зроблю собі чаю, візьму щось солоденьке. Я там купила халву в Ашані, таку, як я купляла кунжутну, але зараз купила кунжутну з какао. Ой, буду смакувати, що це за нитка торчить, а? Нічого, треба вдома обрізати. Це я забрала замовлення Сінсей. Брюки, які міряла в першому відео своєму. Це якийсь капець. Правда, тоді я міряла розмір трохи більший, може, вони і длинніші були, а зараз це що? Якийсь ребенок-переросток. Що це за підстріли?
Hello. Сидять взагалі не так. Шановні друзі, дякую, що дивились. Щастячка, здоров'ячка вам, гарного настрою. Не забудьте, будь ласка, якщо вам сподобалось, підписатися на канал, поставити лайк і коментар залишити. Дуже дякую. До зустрічі у новому відео.